На цьому малюнку зображена планета Земля, на якій стоїть людина, що є паном творіння, і безпорадно дивиться на парниковий ефект, що викликає зміну клімату. Але свій погляд людина мала б спрямувати на землю, на якій вона стоїть. Кожен день ми її все більше і більше ущільнюємо та зневоднюємо. Зневоднену поверхню сонячна енергія висушить та перегріє, і це сприятиме потеплішанню атмосфери Землі. Кінцевий результат може бути катастрофічний. Під час своєї багаторічної практики на будівництві лісових доріг, дамб уздовж річок та заготівлі лісу у горах я з'ясував, що однією з головних причин повеней, посухи, висихання потічків та лісу є падіння рівня підземних вод, ущільнена поверхня на схилах. Саме вона великим чином спричиняє кліматичні зміни, виникає внаслідок потрапляння техніки на територію пралісів, в основному в результаті лісозаготівлі, де використовуються під'їзні лісові дороги, та там, де є сліди техніки, що переміщала деревину. Один лісовий трактор протягом дня при переміщенні зрізаної деревини ущільнює ґрунт завдовжки 3 кілометри, що становить близько 10 тисяч квадратних метрів. Тепер уявіть, що цей ущільнений ґрунт відповідає площі двох футбольних полів на схилах. Дощ, який паде на цю площу, одразу ж стікає вниз, і поступово гора та ліс зневоднюються. Багато ущільненої поверхні є і на лісових дорогах, які використовуються для транспортування колод на вантажівці від під'їзних доріг на завод і на різні склади. Ці дороги будуються на схилі з максимальним підвищенням 10%. Упродовж лісової дороги між штучно створеним схилом та дорогою, як правило, будують канаву. Обидва ці об'єкти, дорога та канава, швидко відводять дощову воду та воду, що утворюється внаслідок танення снігу. Через декілька метрів після входу в ліс дорога починає розгалужуватися на інші лісові дороги, під'їзні шляхи, а також сліди техніки. Таким чином, ущільнена поверхня поширюється у лісі як хвороба. Щодня безконтрольно зростають сотні тисяч кілометрів ущільненого ґрунту, особливо в лісах. Ущільнений технікою ґрунт на схилі вже не всмоктує дощову воду або воду, що виникає в результаті танення снігу. Замість цього він швидко відводить її до низовини.
У передгір'ї схилів дороги сходяться, і велика кількість води, що стікає по ущільнених ґрунтах та дорогах, потрапляє до потоків. Чим більше ущільнюється ґрунт на схилах та лісових дорогах, тим більше стікає води, тим більше її швидкість, і тим більше родючого ґрунту та седиментів зносяться в долину. Коли вода відтече, то залишає після себе катастрофу. Це ще не все. Збільшення нашарування ущільненого ґрунту має довготривалу дію та наслідки. Висихання лісів, струмків, річок та зменшення рівня ґрунтових вод. Перегрів поверхні у зв'язку з браком води, що призводить до потепління атмосфери, зміни клімату. Я ніколи не бачив дощової води, що стікає зі схилів лісу в рослинному покрові або лісосіці, де не було жодних слідів техніки. Це означає, що вода з цих місць поверхово не відтікає, але всмоктується в ґрунт там, де вона впала, і поступово просочується до коріння потічків та ґрунтових вод. Після цього я почав більш уважно стежити за водним циклом. Я спробував зібрати якомога більше інформації про причини повеней та глобального потепління. Постійно це було те саме – парникові гази та вирубка лісів. Я ніде не знаходив інформації про те, щоб хтось конкретизував, що однією з основних причин повеней і засухи є ущільнений ґрунт на схилах, особливо лісові дороги, під'їзні шляхи, а також сліди механізмів, які залишають після себе люди, навіть якщо вони вже протягом десятиліть не використовують цю дорогу. Протягом кількох років я відстежую стан карпатських лісів в Україні та Словаччині. Я відвідую всі місця у Словаччині, що постраждали від повеней та зсувів ґрунту. Я пройшов через частину польських лісів і Їзерські гори у Чехії. У цьому році я побував в італійському місті Генуї, яке було затоплене у листопаді 2011 року. І тут я переконався, що однією з основних причин повені був ущільнений ґрунт на схилах, який дав можливість швидкому відтоку дощової води до міста. У документальних фільмах про лісозаготівлю у Румунії, в Карпатах та в бразильських пралісах я бачив, що з землею тут також не панькаються. Так само її ущільнюють, і дощова вода кожен день має все більше можливості витікати з лісу ущільненим ґрунтом і з кожним днем поглиблювати ерозію. Ви бачите лісову дорогу, якою стікає дощова вода, навіть через 2 дні після дощу. Ось така чиста вода після дощів та під час танення снігу в деяких місцях стікає протягом кількох тижнів. Це вода, яка потрапила в неущільнений лісовий ґрунт вище 50 метрів. На малюнку ви бачите, як дощова вода просочується під землю до коріння дерев і рослин та до ґрунтових вод. Але тут людина На штучно створеному схилі над лісовою дорогою, під'їзною дорогою або пошкодженими ерозією слідами після техніки перерізає воді давно функціонуючі канали і таким чином знову виводить її на ущільнену поверхню. Таким чином, людина підрізає артерії землі, на якій живе вона та всі створіння на планеті. На цьому кадрі з грудня 2011 року у штучно створеному схилі можна побачити багато знищених каналів, якими дощова вода текла до підземних вод. Канали, що позначені паличками, знаходяться на глибині 9 метрів під землею і мають діаметр близько 20 мм. Вода, яка схилом через ці канали витікає на ущільнену поверхню у рів, потрапляє до каналів та річок без можливості використати її цілющу силу у лісі. Який шлях мала пройти дощова вода, щоб потрапити на глибину 9 метрів? Яку площу лісу ці штучно створені схили зневоднюють? У березні 2012 року мені вдалося побачити, як вода, що утворилася від танення снігу в горах на цьому ж схилі, витікає з пошкоджених каналів і стікає в океан. До підземних вод вона вже не потрапить. Щоденно на новостворених схилах при ущільнених поверхнях з'являються мільярди таких пошкоджених каналів. Саме вони допомагають нам зневоднювати та висушувати поверхню на нашій планеті. Цієї весни в природі ми могли побачити багато таких явищ. Замість того, щоб воду природним чином затримати, з кожним днем ми допомагаємо їй стікати в океан. Разом з водою ми позбавляємося від родючого ґрунту, який у вигляді багна і каламутної води стікає з лісу. Частина родючого ґрунту залишається в дамбах і польдерах, а частина стікає в океан. Дві найважливіші речі для життя на цій планеті – це вода і ґрунт. Ми вже зараз сильно відчуваємо брак води. З 2009 року, коли я почав цікавитися питаннями повеней і засухи, я знайшов у Словаччині багато висохлих потічків. На основі мого досвіду можу стверджувати, що причиною висихання потічків є ущільнений ґрунт на схилах гір, лісів, луків і полів. Судіть самі. У басейні потоку в кінці жовтня за допомогою пристрою GPS я наміряв нові і старі лісові дороги і ущільнений ґрунт. Ці сині лінії – це в минулому році був ще потік. У цьому році він був порожнім саме через цю ущільнену територію, що позначена жовтим кольором. Саме ця ущільнена площа ґрунту не всмоктала вологу, а в наступні десятиліття і не всмокче, Дощову воду, яка живить ліс, наповнює струмки і підземні води. Сонячні промені будуть цей басейн без води висушувати. Країна буде перегріватися, а разом з нею і атмосфера Землі. На площі в 110 гектарів є 19 кілометрів ущільнених доріг. Це більше 7% від загальної площі. Таким чином, здорова частина лісу не має шансів вижити, тому що лісові дороги і ущільнений ґрунт його зневоднює, і ліс поступово висихає. Аналогічну проблему мають і річкові басейни. На цьому графіку синя крива показує падіння рівня води у річці Уг з 1956 по 2011 роки у міліметрах. Червона крива відображає збільшення ущільнених ґрунтів, лісових доріг на схилах. Крива має тенденцію до зростання. З упевненістю можу сказати, що кількість ущільненого ґрунту в наших лісах зростає з неймовірною швидкістю, і головною причиною цього є нехтування рекультивації доріг, які вже більше не використовуються. Обидві криві разом утворюють ножиці, які щодня ще більше розкриваються. Якщо цей процес ми якнайшвидше не зупинимо, то нам незабаром загрожує зневоднення і подальше перегрівання країни, в якій ми живемо. Вихід з цієї ситуації простий. Необхідно якомога швидше почати рекультивувати ущільнені поверхні в наших лісах. Деякі джерела стверджують, що причиною зниження обсягу ґрунтових вод є більше випаровування води. Однак мій досвід переконав мене, що основною причиною є більший та швидший відтік дощової води по ущільнених ділянках на схилі у природі та по вимощених і бетонованих поверхнях у містах і селах. Неконтрольоване зростання ущільненого ґрунту на схилах викликає катастрофу. Дощова вода, яка стікає по ущільненому ґрунту, затоплює села і міста, забирає з лісів шар родючого ґрунту, що спричиняє висихання і призводить до масових зсувів. Я пропоную можливості, як зупинити цю тенденцію при збереженні лісових доріг, що необхідні для господарської діяльності. Щоб зупинити дренаж лісів і довести, що саме спричиняє та викликає ущільнена поверхня, я вирішив перевести свій досвід у конкретні проекти по боротьбі з повенями. Ці проекти я реалізував у двох різних місцях у Східній Словаччині. Першим був населений пункт Тягановце. Раніше Тягановце підтоплювалося з навколишніх пагорбів. Під час дощу вода стікала по старих лісових дорогах, які тут залишилися після вирубки лісу, в долину і підтоплювала будинки.
Ми розкопали старі лісові дороги по всій довжині проти течії води, так, щоб дощова вода відразу ж всмоктувалася до ґрунту там, де впаде. Результат було видно відразу. Дощова вода залишалася в ямі, яку зробив екскаватор. У деяких місцях вода залишалася в ямах протягом тривалого часу і поступово всмоктувалася в землю. Це означає, що вода створила канали для підповерхневого стоку і таким чином поступово дістається до джерела і ґрунтових вод. Потік, який до рекультивації лісових доріг під час дощів підтоплював село, а в період засухи висихав, восени 2011 року, коли було сухо, був наповнений водою, яка всмоктувалася в лісовий ґрунт протягом весняних та літніх дощів. Внизу, в долині, ми побудували три водозатримуючі насипні греблі, біля яких утворилися озера. Вони відіграють роль контрольних водосховищ. Рівень води тут піднімався лише на кілька сантиметрів. Після закінчення робіт вода вже не затоплювала населений пункт. Розкопані дороги затримують дощову воду і не дренажують навколишній ліс, оскільки вода під землею повільно тече в озера, а також наповнює підземні води. Вже через рік після завершення робіт розриті ущільнені місця заросли рослинами і поступово вписуються у навколишній ландшафт. Єдиний видимий слід, що залишиться після заходів боротьби з повенями, є озера, які приваблюють людей, птахів та звірів. Здатність рекультивованого лісу в Тягановцях всмоктувати та утримувати воду досліджувала і Словацька академія наук. Експеримент проводився на ущільненій та пошкодженій ерозією дорозі, яка колись використовувалася для вивозу деревини з лісу. Вчені імітували на цій дорозі дощ з інтенсивністю 100 мм впродовж 3 годин. У той час, як ущільнена дорога майже не всмоктувала воду, дорога, що була розрита механізмом, змогла утримати 100% води. В червні 2011 року село Піла затопила повенева хвиля заввишки 5 метрів. Ця ж група дослідників констатувала, що хвиля могла б бути вдвічі меншою, якщо б не було ущільненої поверхні, яку виявили у горах над селищем. У селі Репейов ми збудували систему водоутримуючих споруд з урахуванням естетичного вигляду. Загалом є 6 озер. 4 наступні утворюють каскад польдерів, що випускають воду і завданням яких є контроль рівня води. Коли озера навколо заростуть рослинністю, ми побачимо місцевість, яку можна використовувати для рекреації та відпочинку. Однак такі заходи повинні робитися пліч-опліч з коригуванням та рекультивацією лісових доріг. Після того, як ми знайшли та відмітили дороги на пагорбах над озерами, ми перекопали всі ущільнені ділянки і під'їзні дороги, які більше не використовувались. Техніка рухалася з найвищої точки лісу до підніжжя гори. Ми досягли того, що дощова вода відразу всмоктувалася в землю і не мала змоги отримати динаміку яка робить її небезпечною. Таким чином, ми перекопали та рекультивували більше ніж 14 кілометрів лісових доріг, і це за 7 днів. У березні 2012 року, коли сніг зник, вода, яка з нього проникла в лісовий ґрунт, вже стікала вниз по нерекультивованій ущільненій під'їзній лісовій дорозі. У місцях, де трактор тягнув кругляк, вода несла з собою родючий ґрунт та інші седименти, як це видно з цих кадрів. На під'їзних шляхах, де екскаватором було порушено щільність ґрунту, вода зі снігу залишалася в ямках від ковша і поступово просочувалася в ґрунт. Це означає, що дощова вода залишається там, де вона впаде, і залишиться також від розталого снігу. Потім проникне до коріння, джерела та ґрунтових вод. Обидва протипаводкові проекти, які я вам запропонував, ефективні відразу, та й витрати на їх реалізацію не можна порівняти з будівництвом дорогих дамб. Порівняйте самі. У минулому ми піднімали дамбу на 1 метр 30 сантиметрів на річці Уж завдовжки 4,5 км. 9 одиниць техніки це робили 3 місяці. Загальна вартість склала більше 800 тисяч євро. Сьогодні ця дамба стоїть над безводною річкою в очікуванні злив, які надходять з гір. Вода тоді стікає ущільненим ґрунтом лісових доріг та під'їзних шляхів і несе з собою купу каміння, гравію та родючий ґрунт, без якого життя в горах не може існувати. Таких дамб у стані очікування на наших річках сотні кілометрів. Для порівняння, однакова кількість механізмів в цей же час могла б порушити 800 кілометрів ущільненого лісового ґрунту завширшки 5 метрів. Це 4 квадратних кілометри, тобто 400 гектарів. При річній кількості опадів 700 мм ця площа затримає 2 мільйони 800 тисяч кубічних метрів дощової води, яка падає прямо на неї. Дана кількість води об'ємом, уявіть собі, площу футбольного поля заввишки до 560 метрів. І ця поверхня затримає воду, яка просочується з лісового ґрунту над нею. Таким чином, обсяг затриманої води, на мою думку, збільшиться принаймні від 2 до 5 разів. Все це може бути досягнуто за ту ж саму вартість. Вода, яку в лісі затримуємо, блискавично не стече в долини і не викличе хаос. Це ще не все. Затримана вода в лісі поступово всмоктується в землю і відновлює собі шлях до річки та ґрунтових вод.
Вода – це життя, тому ліс живе. До вологих лісів знову повертаються комахи, які туди належать, а за ними в ліс повертаються птахи, кількість яких на даний час зменшується. Тварини будуть мати достатньо питних ресурсів та й активізується життя рослин. Я переконаний, що це єдиний шлях, щоб назавжди позбутися небажаного відтоку поверхневої дощової води і змивання родючого ґрунту з лісів у долини. Це єдиний спосіб дістатися дощовій воді до коренів рослин та до ґрунтових вод. І єдиний спосіб запобігти висиханню лісів. Експерти говорять про глобальне потепління, яке впливає на кількість опадів, і попереджають нас, що така погода і зливи будуть повторюватися частіше, і ми повинні підготуватися до цього. Що це означає для нас? Ми повинні регулювати та бетонувати потоки в селах і містах, де майже не тече або зовсім не тече вода. Ми повинні будувати все вищі дамби, які чекають злив. Ми повинні будувати величезні водосховища і польдери, які при подальшому відведенні води і висушуванні землі залишаться без води, але будуть заповнені родючим ґрунтом і намулом. Ми повинні будувати безглузді протипаводкові споруди лише для того, щоб ми щось робили, або ми будемо безпорадно дивитися вгору на парникові гази. Це ж вони відповідальні за зміну клімату. Ми всі знаємо, що без цих парникових газів життя на планеті було б неможливе. У період, коли ми є свідками чергування повеней та засух, потрібно шукати якомога природніше рішення. Такі рішення, які не тільки зупинять наступаючу воду, але зможуть використати її на нашу користь у вигляді локальних випаровувань і подальших опадів, які будуть запорукою достатньої кількості води чи красивими пейзажами, які вода може створити в своєму оточенні. Це глобальна проблема. У листопаді 2011 року в Європейському парламенті в Брюсселі на 6-му Всесвітньому водному форумі з питань водних ресурсів у Марселі і на цьому місці шукаю фахівців, які беруть участь у розробці законодавства, норм, правил і обов'язків, тому що терміново нам потрібне законодавство, яке б зобов'язувало знищити ущільнені поверхні після їх використання. Водночас нам необхідний механізм контролю, який змусить користувачів лісу дотримуватися правил. Без контрольного механізму будь-який закон беззубий. Якщо ми можемо регулювати викиди, промислове виробництво або величезні річки, також зможемо регулювати неконтрольований ріст лісових доріг і ущільненої поверхні землі. Технічні рішення, перевірені на практиці, існують.
Тому я звертаюся до вас. Допоможіть схопити дощові краплини там, де вони впадуть, та даймо нашій планеті досталь вологи. Потрібно почати діяти там, де це необхідно, у горах. Під час зйомок цього документу один мій друг запитав, чи я не сумніваюся, що я хочу показати у цьому документі та чи я не боюся. Я відповів: по-перше, я не можу сумніватися в тому, що ясно бачу. По-друге, я не бачу це сам. Уже в 1979 році чеські вчені дослідили негативний вплив лісових доріг на лісодренаж. Пізніше два американських вчених відкрили, що за рахунок таких доріг на третину збільшуються повеневі потоки. Такий же результат отримали і в минулому році вчені зі Словацької академії наук під керівництвом доктора Орфануса. І чи я не боюся? Боятися ми повинні всі, але особливо генерації, які в даний час керують життям на континентах нашої планети. Тому що в останні десятиліття з великою швидкістю позбуваємося з материка того найнеобхіднішого для життя – води та ґрунту.